Насамкінець, у Штатах стартував найавторитетніший детройтський автосалон. Автовиробники вже привідкрили завісу і протягом двох наступних тижнів представлятимуть світові новинки. Але, схоже, репутація Детройта втрачає позиції, адже цього року його проігнорувала кілька найвідоміших брендів, які дивіться далі.
Ламборгіні, Феррарі, Астон Мартін, Порше та Мазераті – це ті спорткари, які можуть собі дозволити лише одиниці. Але на автовиставках їхні крісла ніколи не бувають порожніми. І цьогорічний детройтський автосалон – явне тому підтвердження.
But in total, we have twenty-nine vehicles here uh, that represent sixteen different brands, and it also equals about ten million dollars in cars.
Загалом тут двадцять дев'ять luxury автомобілів, які представили шістнадцять різних автобрендів. Сукупна вартість цих машин – десять мільйонів доларів.
Дуг Норт каже, цілком ймовірно, що натерті до блиску спорткари не всі залишаться ночувати у павільйоні.
And they are for sale.
Вони досить непогано продаються, і я вам скажу без жартів, уже сьогодні якісь з них можуть викупити.
We actually do have people that actually buy these cars. In fact, every year.
Здебільшого представлені авто розраховані на американський ринок.
The twenty twenty R C F and R C F Track Edition steering response at turn-in.
Порадував око фанів японський бренд Lexus. Вони представили заряджене купе ер ес еф.
Leap again.
Він став іще швидшим за свого попередника і тепер до сотні стартує за чотири і дві секунди, а в трекінговій версії лише за три і дев'ять секунди.
Integrate G T three inspired aerodynamics. Carbon fiber hood, front and side splitters. Leap a millisecond ahead.
Більшість прем'єр у Детройті автомобільні корпорації представлятимуть протягом двох наступних тижнів. Однак є й ті, хто проігнорували найавторитетніший автосалон у Штатах, підставивши під удар його репутацію. Це три німецьких найзатребуваніші кити – Audi, B M W та Mercedes. Вони вирішили не смітити грошима двічі і показали свої новинки напередодні на технологічній виставці у Лас-Вегасі. Віталій Афанасієнко, Спецкор, два плюс два.